100 мотивуючих висловів великих людей. Спочатку робіть, що потрібно, тоді те, що можливо. Лише тоді ви побачите, що робите неможливе. Для мудрої людини ніщо не є більш важливим і ніщо не викликає більшого занепокоєння, ніж необхідність витрачати на непотрібне більше часу, ніж потрібно. Найкращий метод, щоб почати щось робити – перестати говорити і почати робити. Ваш мозок може абсолютно все, потрібно лише переконати себе в цьому. Руки не усвідомлюють, що вони не вміють відтискатись. Ноги не усвідомлюють, що вони не витривалі. Це знає мозок. Якщо ви переконаєте себе, що ви можете все, ви дійсно все зможете. Від життя ви отримуєте тільки те, що просите. Не бійтесь просити більше. Постійне прагнення бути кращим не є обов'язком людини. Це вже винагорода, все інше у Божих руках. Щаслива людина настільки задоволена сьогоденням, що не має часу думати про майбутнє. Ви не повинні зупинятися, навіть якщо щось може йти не так, як хотілося б. Потрібно вірити в себе та свої здібності. Без раціональної впевненості у своїх силах неможливо бути успішним та щасливим. Ми не знаємо, ким ми можемо бути, ми лише знаємо, хто ми є. Інші ролі зайняті, тому будьте собою. Нічого не досягне у житті той, хто не має сміливості ризикувати. Плани – ніщо, планування – все. Удосконалення – це зміни. Бути досконалим означає змінюватися постійно. Краще змовчати і здатися дурним, ніж заговорити і розвіяти всі сумніви. Розум ніколи не вичерпується, навчаючись. Не заслуговує життя той, хто його не цінує. Від ваших власних рішень залежить ваше благополуччя. Щоб навчитися багато чому, потрібно братися відразу за небагато. Наріжними каменями нашої людяності є любов і робота.
Перше правило – ніколи не втрачайте гроші. Друге правило – ніколи не забувайте про перше правило. Коли людина перестає змінюватись, вона вмирає, а похорон – просто формальність. Я можу помилятись, тому за свої переконання я ніколи не віддам життя. Наші сьогоднішні сумніви – єдина межа наших завтрашніх звершень. Успіх оцінить той, хто ним не пересичений. Спраглий більше оцінить нектар. Це має значення, якщо ви не здаєтеся. Реальне все, що можна уявити. Найрозумніші люди не в уряді. Бізнес викрав би їх, якби вони були там. Найважливіша річ у житті – завтрашній день. Він приходить опівночі. Він сподівається, що від учора ми хоч чомусь навчились. У владу долі вірять лише нещасні. Щасливі світу цього всі успіхи, які вони досягають, приписують самим собі. Розум людини здатен досягти того, що може осягнути, і ні в що не може повірити. Прагніть цінності успіху, а не самого успіху. Мій успіх – це результат того, що я ніколи не виправдовувався і не приймав виправдань від інших. Я пропустив понад 9 тисяч кидків та програв майже 300 ігор за період своєї кар'єри. Мені не раз довіряли зробити фінальний переможний кидок, і я промахнувся. Я зазнав поразок знову і знову і знову. І саме тому я досягнув успіху. Почати діяти – це найскладніше, все інше залежить тільки від наполегливості. Життя – це те, що з тобою відбувається, поки ти плануєш майбутнє. Логіка може привести до пункту А, до пункту Б, а уява куди завгодно. Через 20 років ви будете більш розочаровані тим, що не зробили, ніж тим, що зробили. Тому відпливайте від тихої пристані, відчуйте попутний вітер у вітрилі, рухайтесь вперед, дійте, відкривайте.
Не слід проживати неосмислене життя. Основна частина успіху з'явиться в потрібному місці і в потрібний час. Ваш час обмежений, не витрачайте його, живучи чужим життям. Перемога – це ще не все. Потрібне постійне життя перемагати. Організоване знання – це наука, організоване життя – це мудрість. Немає слова «неможливо» у моєму словнику. Ви не зможете перетнути океан, якщо ви не наважитесь відплисти від берега. Свобода нічого не вартує, якщо вона не передбачає свободу помилятись. Або день керує вами, або ви керуєте вашим днем. Якщо ви думаєте, що можете, ви маєте рацію. І якщо ви думаєте, що не можете, ви теж маєте рацію.